Як це все смачненько виглядає, ох ти ж, нутелла. Почав я настройку першого станка, поки що ніяких проблем. Головний шпіндель вже деталь об'їхана, вже перебрав до контршпінделя. Продовжуємо. Ще трохи і перший станок буде готовий. Йдемо потім на наступні два станки. Деталь у нас вже готова на контршпінделі. Довершена, дороблена. Виймаю її і можу міряти. Але ще залишається налаштувати цього маніпулятора і можна працювати. Перший станок вже готовий, переходимо до другого. А саме був у складі, взяв піко, взяв держак, нові болти, як завжди, під піко, тому що вони швидко нищаться. Ну і сверло, яке мені потрібно, плюс е, калібри. Ну і пластина для канавки радіусної. Ну що, на другому станку деталь готова. В головному шпінделі вже зроблено все. Ось так воно виглядає. Вже перебираю до контршпінделя і об'їжджаю залишок програми. Другий станок успішно налаштований. Правда, ще деякі розміри потрібно підправити, але це вже мелочі. Тим часом я йду на третій. А в третьому станку у нас найбільше роботи. Потрібно знімати патрон, потрібно знімати сверло і, мабуть, робити кулачки, тому що не знайшов нічого подібного. Отут буде робота. Це вже так, до кінця зміни. Якраз. Ставимо маленький патрон для менших сверлів. Блін, забув один адаптер. Невдачний кадр, але я його все одно виставлю. Різці всі поставив, все в нас стоїть. Тут ще нічого не зробив, але зняв патрон. Ось така в нас краса. Це все треба гарно вичистити, обезжирити, знову помастити і збирати. Але вже ставити патрон для цанги. Як це все смачненько виглядає, ох ти ж, нутелла. Як я все це чищу. Беремо якусь вже таку не саму брудну, але і не чисту. Заштовхуємо її у шпіндель. Беремо якийсь пруток. Пофіг який, головне, що він влізав, і прочищаємо цілий шпіндель. Плюс-мінус так. Краса впала вниз. Все. Шпіндель ідеально чистий. Ну, ідеально. Тут ми беремо таку штуку, обережно на очі, руки і поливаємо.
Так, тормоза в нас включені, зараз виключу і почищу. Все, почистив швидесенько. Бачите, воно висохло, навіть побіліло. Не дивуйтеся, тут працювали студенти, які вчилися, тому декілька разів зажали патрон в поганому положенні, тобто він не попав на штифт, тому різьбу трохи розірвало. Але в нас є нова ця, нова ця труба. Ось вона чекає свого часу, але поки ця працює, це лише бруд. Поки ця працює, поки ніхто це міняти не буде. Далі відео обривається і нема продовження, тому що доналаштувати я встиг, але так як почався рух начальства, то я вже вирішив не дознімати. Тому відео не, не, не довершене, але я там все налаштував. Забув навіть сфоткати вже готову деталь. Так що ось так. Можливо, наступний раз пощастить краще, я буду швидший і встигну всі три налаштувати. До речі, цілий тиждень був такий, що, що кожен день приходив і налаштовував по три станки. Тобто кожен станок по один раз. Буває гірше, буває і деякий станок по два рази налаштовуєш. Це не всі дні такі, але переважно так, два-три дні в тиждень. Ну, а цього тижня не фартануло, то налаштовував кожен день. Навіть в суботу, коли я записую вже це відео, сьогодні, то одна, одна настройка попала, але така примітивненька, легенька. Тому просто хотів показати, як виглядає плюс-мінус день. Та всі люди, які плюс-мінус зв'язані з такими професіями, вони розуміють, як це відбувається. Але люди, які не працюють, але їм знайома ця професія, то вирішив відзняти, щоб побачили, яка там атмосфера, шум і так далі. Не забувайте, не забувайте підписуватись, поширювати друзям, можливо, комусь цікаво. І вибачаюсь за звук. Я хотів, щоб мікрофон працював так, як слід, але його кожен раз потрібно перемикати. Я там юзаю то YouTube, то це, то п'яте, то десяте, воно не працює нормально. Коротше, я думав, буде краще, а звук не набагато краще, а шуми воно повністю не поглинає, тому ось так. Один порятунок може бути GoPro. Кажуть, що там дуже добре шумоподавлення, але тут є два шляхи. Або там робити якусь рекламу, або що, щоб на неї підзаробити, або донатити і так далі. Ну, це побачимо в майбутньому. Ну, GoPro буде круто, що з нею можна знімати всередині. Тобто можна знімати, можна буде знімати весь процес обробки і так далі. Це, думаю, велика перевага, тому що е, це буде е, контент доповнений процесом, а це вже набагато цікавіше.